Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную ще один рецепт пухових булочок без опари. Вони виходять дуже м'якенькими, ніжними та смачними. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, ванільний цукор, сіль та дріжджі. Перемішуємо. Тепер злегка розтоплене вершкове масло. 2 яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Перемішуємо та починаємо частинами вводити просіяне борошно разом з розпушувачем. Трішки оцту. Як завжди, головна умова – ні в якому разі не забити тісто. В кінці додаємо рафіновану олію та починаємо розтягувати тісто в різні сторони близько 4 хвилин. Притрушуємо робочу поверхню борошном та домішуємо там до еластичності. Викладаємо в змащений олією посуд, зверху також змащуємо олією, накриваємо та залишаємо на годинку. Тісто гарно піднімається за цей час. Змащуємо робочу поверхню олією трішки, викладаємо тісто, скачуємо жгут, ділимо на частини. У мене вийшло 15 частин по 65 грамів. Кожну частинку округляємо та перекладаємо в форму, застелену пергаментним папером. Залишаємо на півгодинки. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Можна притрусити кунжутом. ОБОВ'ЯЗКОВО даємо підсохнути змазці 5-7 хвилин. За цей час розігріваємо духовку та випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Після випічки накриваємо рушником на 10-15 хвилин. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі, залишайте рецепти. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!